Привіт, чуваки, не чуваки, з вами Юра, той що Скай, і будемо сьогодні грати івентик одиночного порталу. Не, одинарного порталу, чи як це сказати. Коротко кажучи, я просто покажу, що треба робити, і це буде не проходження там сто п'ятсот хвиль, як всякі нобіуси чи хто там ще роблять, а суто коротенька інструкція українською мовою, як грати. Е, значить, в нас є новина, і в ній, в принципі, все написано. Але є люди, які не хочуть цього читати, тому з основних змін в нас тепер менше буде мисливств, за які ми можемо отримати створіння. Будуть давати трошечки іншу кількість очок гільдії мисливців. І, та й, в принципі, по суті, все. Значить, портал виглядає, виглядає ось таким чином. Ми набираємо собі армію і воюємо з якоюсь тою чи іншою хвилею. Як набрати саму армію? На форумі є новий розділ. Називається «Портал часу». Ви шукаєте свій рівень і потрібну дату. Наприклад, я вісімнадцятий, сьогодні двадцять п'яте нуль перше. І ви хочете набрати собі якогось війська. Я рекомендую починати з станів ельфівських, точніше гнома, потім збирати котів, потім збирати ельфійських лучників. Я навіть не знаю, чи ще хтось потрібен, але я на всякий випадок зібрав собі сукубу, і в ідеалі, кажуть, віверна непогана, або якісь там ангели чи ті самі бегемоти. Щоб пробити оці от мисливства, потрібно дуже дофіга артів. Я ось виглядаю отаким от. І, щоб ви розуміли, я планую забрати хоча б не найскладніший. Наприклад, візьмемо ельфів-лучників. Ми біжимо до потрібного сектора на карті. Якщо ми ще не тут, тикаємо, допустимо, район, нажимаємо там бігти на конику чи своїми ножками, і потім, відповідно, починаємо воювати. Нехай ризикнемо, спробуємо пробити другий варіант. Доволі непогані артефакти, я думаю, цього мало би бути достатньо для того, щоб пробити. Ну і, відповідно, кожна фракція має специфічний своєрідний типу набір. Відповідно, кимось може бути легше, кимось може бути складніше. Так, нехай ми поміняємо дракона коня місцями. Цей забігає, б'є по трьох. Наче непогано виглядає. Угу. Так, це має десять тисяч, це надто багато. Ага, о, я можу так вдарити, так? Ризикнемо. Так, наче... Ой, треба ілюзію зробити. Ну, коротше, це не суттєво. Так, я тільки що програв, так? Дракон ще раз походить.
Чудесно. Отже, ми перемогли ельфів, і після цього ми йдемо в безпосередній портал. І що ми, ну там, деколи треба одного, деколи треба більше. Є камні створінь, вибираємо відповідну фракцію, і появиться стрілочка, що ми можемо покращити. На кожен рівень потрібна своя кількість камінців. Відповідно, перша складність дає один камінець, оця що синя, друга дає два, третя дає три. Ми покращуємо до потрібного нам рівня, і все, після цього можна в кристалах енергії набирати необхідну для нас армію. В ідеалі з таким от набором проходиться майже все. Зал єдинства я б радив побудувати, оскільки якщо в нас різні фракції, тобто це маги і гноми, тоді в нас зникає бойовий дух. Ну, точніше, він може бути від'ємний, може бути низький. Та й все. По артефактах можна брати не найкращі. Можна просто взяти відносно непогані артефакти. До речі, можна кинути на ремонт. Ого. Не кидали на ремонт, ну нехай буде. Е, цей. Е, можна взяти... Щось продалось? Непогано. Е, отже, взяти не найкращі артефакти, і я думаю, цього більш ніж достатньо може бути, щоб перемогти, і після цього просто нападаємо і пробуємо вибивати. Так, тут можна, наприклад, взяти п'ять танів чисто, щоб пробити оцього, а потім котами зайти всередину. Так, якщо я вдарю по ньому, то, можливо, попаде пару болячок, а так піде точно сюди. А ще є бонус, що ну, нам не потрібно якби своя бійства, свої навички. Відповідно, ми можемо набрати будь-яких, будь-яку фракцію і качати антивміння. Тож, ну, як бачите, це відносно легко проходиться в не найкращих артефактах, все ніби чудесно. Так само можна змінити, як я згадував, на фараона, наприклад, бо в мене він не розбудований. Медалька, бо це удача, можна навіть колечко взяти дешевше. І можна там скинути трошки навичок. Ага, це в мене цукерка з'їдена, тому воно дає більше. І оце собі бігаємо, товчемо.
Так, всі знизу виглядає, наче непогано. І, до речі, кожен раз можна раз за хвилю поміняти ворога. Наприклад, нам не подобається цей ворог, ми нажимаємо знайти іншого, в нас не втрачається нічого, міняється армія, і ми йдемо битися вже з іншою армією. Вона зазвичай така сама, автогенерується, міняється для всіх. Відповідно, можна пройти так само слабший рівень, а після цього пройти вищий рівень за додаткові очки, ну, мінус одне, відповідно. І добрати очок. Ну, давайте, наприклад, ще разочок підемо. Зіграємо, і, до речі, можна добирати майже кожен раз собі ось цих. Так, я там ельфів наче вигравав. Хай буде. Спробуємо лучників донаняти. Ого, багато навіть не мається. Спробуємо ще одну хвильку собі хлопнути. Вони мають цей відкидуючий, чи якось так називається він. Ну, коротше, вони можуть відкинути, заглушити. А це доволі зручно. О, трьох нефілімів, чи як вони там називаються. Зразу забрала. Так, кицька має супер швидкість. Цього би відкинути було файно. Не відкинувся. А, він слабо б'є. Так, триста вбиває шалено. Ну, та й загалом можна просто два ходи зробити, нажати авто, і наступний бій буде перемогою. І приблизно так. Це доволі коротке відеоінструкція, як проходити цей івент. Там, звичайно, є складніші рівні, потрібно буде підбирати армію і загалом якісь, можливо, рекомендації. По рекомендаціях це тани, це коти, це ельфи-лучники сукуби, це бегемоти, ті, що в звичайного варвара, і, як же вони називаються, степного варвара, там є оці, що кусаються, віверни, о. Та й, у принципі, усе. Тож, насолоджуйтесь івентом, пробивайте, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до наступного відео. А також дивіться відео по проходженню героїв п'ятих, які виходять на цьому каналі. І всім дякую, всім па-па, з вами був Юра.